Сьогодні в програмі військові медики допомагають жителям Пісків. Відбулась шоста ротація миротворців до Конго. 10-та гірсько-штурмова бригада готується до новосілля.
Найбільш напруженою ситуація зберігається в передмістях Донецька та Горлівки. З гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог вів вогонь по наших позиціях в Пісках, Опитному, Авдіївці та на шахті Бутівка. 7 разів противник зі стрілецької зброї та гранатометів обстрілював Мар'їнку. В районі Горлівки окупанти застосували міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Наші опорні пункти в Троїцькому та Новгородському були обстріляні з гранатометів різних систем, а по українських укріпленнях в Майорську та Зайцевому окупанти відкривали вогонь з мінометів калібру 82 та 120 мм. Також мінометному обстрілу піддалися позиції сил АТО в Красногорівці.
Селище Піски колись було процвітаючим населеним пунктом з розвиненою інфраструктурою та поліклінікою. Зараз цього нема. Ми йдемо до волонтерів та військових, котрі забезпечують медициною місцевих жителів та воїнів.
Цей медпункт ми його тут доробляли, бо він ізначально був створений Дніпро 1, вони тут поруч стояли, будинок такий двоповерховий, тут їхній док був. Потім він якби поїхав на ротацію, заїхали ми. Ну і далі вже опікується ним Степанівна, вже більше року, виходить. Тут і поранених вона латала, зашивала, витягувала осколки, і контужених теж проводила до чувства, так би мовити. Складно, коли не можеш нічим допомогти, а так.
Когда малой тут жил, тут еще жена с ребенком были. Ребенок заболел, куда я мог обратиться? Военные поехали, все привезли.
Допомагають місцевому населенню. Це з останнього часу, так, це ліки від грипу, від застуди. Тому дуже серйозна допомога.
Данило Іщенко, Олексій Месечанок, «Час Ч».
250 воїнів урочисто проводжали на базі 16-ї окремої бригади армійської авіації, що на Львівщині. Це вже шоста ротація українських миротворців до Демократичної Республіки Конго. Цього разу стабілізуватиме ситуацію в африканській державі 18-й окремий загін місії ООН.
Задача непроста, там високогорний район, дуже багато є складностей, там йде війна, тому Хлопці, льотчики в основному теж попадають не в дуже такі условия тепличні, будуть виконувати завдання, причому дуже багато.
Дружини проводжають військових із важким серцем, адже армійці майже не були вдома, виконували бойові завдання в зоні проведення АТО.
Важко, тому що раніше було менший термін завжди перебування там, а тепер цілий рік це дуже тяжко для сім'ї, ще після АТО. Місяць тут, місяць там, діти страдають, сім'я. Так що, ну, надіємося, швидко час прийде. <laughs> Таки школа, діти вже.
Командування нової ротації запевнило рідних, бійці професійно виконуватимуть свою роботу на африканському континенті та вже за рік живими і здоровими повернуться до України. Мар'яна Маркевич, Віктор Ануфрієв, Час Ч.
Військові готуються святкувати новосілля у Коломиї. Триває ремонт приміщень, де розташовуватимуться штаб і казарми 10-ї гірсько-штурмової бригади. Зараз підрозділ дислокується в Білій Церкві, а вже навесні військові мають перебазуватися на Прикарпаття. Понад 10 років територія розформованої військової частини стояла пусткою, тож усі будівлі потрібно привести до ладу.
Щоб у березні розмістити військовослужбовців, ми визначаємо сьогодні з керівництвом Коломийського району, міста Коломиї, перелік матеріалів, які необхідно визначити для першочергових робіт. І я переконаний, що ми розподілимо між всіма районами і на кінець березня зможемо прийняти тут військовослужбовців.
На відновлення виділено 18 мільйонів гривень. За 5 мільйонів буде відремонтовано другий поверх та їдальню. Планується, що у бригаді служитиме більше тисячі військових. Набір майбутніх контрактників уже здійснюють місцеві комісаріати.
Коломия завжди було військовим містом, дуже багато є кандидатів бажаючих. Одним із показників таких є, що ми минулого року призвали нашим військовим комісаріатом 117 чоловік. Це практично третину від плану обласного ми виконали. Так же само зараз провели таку потужну рекламну роботу. І на сьогоднішній день вже 17 чоловік у нас відправлено в навчальні центри, які будуть проходити навчання, потім будуть йти в військові частини і конкретно в 10-ту бригаду.
Бійці бригади отримуватимуть 25% надбавки до грошового забезпечення за службу в гірській місцевості. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Юлія Юськів. Час Ч.
Артилеристи, які захищають східні рубежі, провели навчання з бойової підготовки неподалік Маріуполя. Вийшовши з району зосередження, воїни здійснили марш на рубіж розгортання, розвідку місцевості і стрільби з гаубиці «Гіацинт». Ця військова техніка вже не раз доводила свою вогневу міць та надійність у бою. Демонструючи готовність до врегулювання конфлікту на сході держави беззбройним шляхом та повернення до мирного життя, українська сторона відвела важке артилерійське озброєння від лінії розмежування.
Ми з всієї України зібралися. Ну, на учбових стрільбах повишаємо навички точності стрільби. Ну, якщо треба, то віддамо гідну відсіч.
Не побоїмося.
Тренуються по кілька разів на місяць, адже саме на тактичному полі українські захисники гартують бойовий дух та набувають професіоналізму. Мар'яна Маркевич, Віталій Саранцев, «Час Ч». Вже майже 2 місяці військові фахівці зі США, Канади та Литви тренують бійців 24-ї залізної бригади, як правильно та ефективно діяти на полі бою. На території Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ є все необхідне, аби іноземні інструктори передали передовий досвід нашим воякам.
Ми навчаємо кожного українського солдата, потім тренуємо їх діяти спільно у складі відділення, взводу та роти.
Інструктори уважно слідкують за діями українських бійців і вказують на помилки. Також тренери щоразу змінюють місце тренувань та розташування мішеней. Українці труднощів не бояться, адже розуміють можливість таких знань. Тим паче, що методика викладання абсолютно нова та цікава.
Різниця в тому, що в нашій підготовці військовослужбовець, як йому сказали робити так, так він має робити. А в їхній підготовці, якщо сказали зробити потрібно так і так, при обговоренні, як його правильно зробити, кожен військовослужбовець висловлює свою думку. Тоді береться одна певна думка, один варіант, і робиться по цьому варіанту. Це набагато легше.
Іноземні військові теж переймають досвід українських колег, адже бійці 24-ї бригади брали участь у важких боях в зоні проведення антитерористичної операції.
Було дуже цікаво вивчати українське озброєння та військову техніку. Можливо, ці знання знадобляться нам в тих країнах, де є подібна техніка та зброя.
Мар'яна Маркевич, Віктор Ануфрієв, «Час Ч».
Офіцери прес-центру АТО відвідали контрольно-пропускний пункт Лисичанськ та ознайомилися із ситуацією у Золотому. Із зростанням провокаційних обстрілів з боку терористів та щоб убезпечити місцевих мешканців, штаб АТО уповноважений тимчасово закривати пункти перетину лінії розмежування, як це відбулося у Зайцевому.
Золотое 4 – это единственная серая зона, не подконтрольная ни нам, ни сепаратистам. Слева от меня 400 метров, за этой посадкой уже позиции сепаратистов. Каждую ночь, каждый вечер, и днем часто бывает, как сейчас вы стали свидетелями, они перестреливаются друг с другом. Тут позиции держат, все, насколько у меня есть информация, Всевелике військо Донське.
Ірина Монастирська, Данило Іщенко, Олексій Мосейченок, «Час Ч». Під час робочої поїздки у зону проведення АТО заступник міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігор Долгов ознайомився з ходом несення служби у підрозділах, які розташовані поблизу Маріуполя. Також вручив відомчі нагороди й цінні подарунки кращим військовослужбовцям.
Хочу побажати, щоб так само незламно ви воювали, гідно захищали батьківщину, пам'ятали, що вас чекають вдома, берегли себе і міцного, міцного вам здоров'я. Дякую ще раз за службу.
Нагороди отримали 45 бійців. Серед них майор Андрій Кириченко, який перебуває в зоні бойових дій від початку антитерористичної операції.
Була нагорода за участь в АТО.
Ну, у них один бус там, по-моему.
Бус, а воїшний? Ну, ця, чесно кажучи, несподівано.
Все, я ему
Якось не сподіваєшся на нагороди, просто виконуєш свою роботу. Приємно, що держава якось бачить, оцінює.
За сумлінну службу та захист батьківщини вже відзначено майже 8 тисяч військовослужбовців. Втім, самі бійці говорять, що найголовніша нагорода – це мир та процвітання на рідній землі. Ірина Монастирська, Віталій Саранцев, Час Ч.